Високопреподобіє, дорогий отець ігумен, архімандрит Арсеній, всечесної братію, возлюблені отці, браті і сестри, у день сьогоднішній ми паки і паки сподобалися прославити особливо нашого ходатайницю, нашу любимицю, Пречисту Діву Богородицю. Всі ми, особливо, коли чествуємо її святу пам'ять, чи це через її чудотворний образ, чи через якусь біблійну, історичну подію, завжди особливі почуття і натхнення наповнюють нашу душу і серце. І в день сьогоднішній, особливо, коли ми чествуємо її пам'ять через чудотворний образ Спорительницю хлібов. Всі ми, напевно, сьогодні на молитви возносили свій духовний взір перед її обличчям і просили, дякували, а напевно і полагали все своє людське уповання тільки на її заступництво і її любов. Я бажав би перш за все, щоб і надалі, так як до сьогоднішньої миті, не дивлячись на наші недоліки, на наше гріховне життя, на наше нерадиве буває життя, щоб надалі так опікувалася родом людським і возводила свої святі длані перед обличчя свого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, за весь рід людський, тому що вона особлива є ізбранниця самим Богом. Ми знаємо її прекрасніше життя, і це особливо відкриває ті великі можливості для кожної людини, хоча б в маленькій якійсь частиночці бути достойним тієї святої молитви і того заступництва, яке вона возносить перед обличчям свого Сина. У день сьогоднішній особливо, отець намісник, бажаю перш за все сили фізичних та духовних, тому що ваша обитель це є ще таки ізначало. І, як говорив святійший патріарх Олексій колись, що начало є саме тяжке, але воно є саме відповідальне, тому що тоді особливо сіється те зерно, падає в землю, де повинно на майбутні роки дати той великий плід, щоб цей плід був свідком, свідченням нашої любові і ревності до Бога і свідченням того, що це є особливе благовоління Боже. Бажаю, щоб обитель ваша укріплялася, як перш за все духовно. Я знаю, що який це є хліб намісника, і як проходять всі особливо недоліки через болю через ваше серце. Бажаю, щоб цієї болі було якнайменше, а все більше і більше тільки радость і утіха духовна приходили до вашої і стукали в обитель в двері вашої обителі. Божої вам помочі на многі благі літа. Щоб ця доріжка, яку Ви, яко перший намісник, проложили сюди, щоб вона ніколи не заростала, а своїми трудами все більше і більше та братією підливали той духовний єлей в лампаду, яка буде свідчити про ревність православного народу, буде свідчити про ті великі спасительні справи, які діються і будуть діятися до скончання віка в цій святій обителі. Бог вам поміч на многі і благі літа. Святом, будьте здорові!